Доброго ранку! Вітаю всіх! Мій черговий звичайний день. Ой, насипало снігу. Це ми відсортували скло, щоб викинути на мусор. І тепер цей сніг треба супа шведською почистити. Ага, до нас гості приходили наші пернаті друзі. Прибрали. Можна йти гуляти. Наша звична щоранкова рутина. Ідемо. Прогулянка, вихідний день. А снігу намело, а тепло як. У нас зараз 0. Мінус. Стігі, скільки сьогодні градусів? +1. Отак вивчила. Навчила свого шведа української мови. І він тепер шпіон. Зручно знати багато мов. Всіх нервується, що Вільку така тянучка, тягнучка. Така вона в нас. Наше озеро під льодом. Так, Україна. Віддавай нам свої морози. Вони тобі не потрібні. Ми їх заберемо. А вам ми надсилаємо плюсові температури, щоб було хоча б тепленько зовні. Бо ви сидите без світла, без тепла. Щоразу дзвоню мамі, а там темний екран. Скутери їздять по озеру. Дуже звична картина в цих місцях. Скутер тут як другі руки. Люди завжди знаходять, що на тому скутері перевозити і з яких причин на ньому кудись їхати. Так от кожного разу, коли дзвоню рідним, брату, мамі в Україну, і вмикається екран, а він темний. Ми розмовляємо по відеозв'язку. Кажу, що знову нема світла. Та да, немає світла, немає тепла. І на вулиці мінус 18.
Так що забираю, Україна, твої морози собі. Ми якось переживемо, а ти будь в теплі. Якби ж це було можливо, якимось магічним чином взяти і полегшити становище ваше. Сука, Путін і мразь Росія. Навіть якщо тут хтось дивиться мене з Росії, так і знайте, ваша країна гній. Власне, як завжди. Стіг нервується, виховує її, свариться на неї. А давай, Вільку, знімемо, як падає гарно сніг на фоні засніжених дерев. Ходім. Зараз, якщо є спуск до озера, ми туди зійдемо, якщо його не замело снігом. І ти поганяєш, скільки захочеш. А ну, давай подивимось. Моє місце сили. Боже, як я люблю тут іноді побути на самоті, відпочити від людей. Ну що ж, Вільку, ти вільна. Ти вільна. Можеш бігати. Якісь тварини приходили до нас в грильстугу. Біле безмов'я. Джек Лондон, здається. Давай я її візьму. Окей. А тиша. Ти чуєш, як тихо? Така тиша аж вуха закладає. І тільки чути сніг, що падає. А так чистить дороги. О, Пройшла виховний процес. І тепер знаєш, що під машини скакати не можна. Краще поплакати один раз, аніж потім пригнути під машину, да? Просто в твоєї хазяйки зараз легкий гормональний збій, і вона сприймає все дуже болезненно і насварилась на Стіга, щоб не обіжав Вільку. А насправді Стіг правий, що трішки виховав тебе, да, Вільку?
Visst.
Краще ти будеш жива, обіжена, но жива, аніж під машиною. О, отак, все, все, дружочок прийшов. Це неможливо. Лягти на полу, розпрямитись і відпочити. В тебе є друг.
Inte örat. Inte örat. <laughs> Joo, panemaan, panemaan. Panemaan siihen. Joo, hyvä. Se nousee.
От як дивно, які північні перепади температур в Україні зараз під двадцятку мінус. А я в домашньому костюмчику повела собаку в вольєр і собі приспокійно почуваюся на вулиці в спортивному костюмі, бо температура плюсова. І дуже гарно йде сніг. А скоро у нас почнуться сезони штормів з Атлантики. Тож будемо зустрічати весну. Це передвісник весни. А поки що живемо отак. Знаєте, змонтувала відео цього свого вихідного, подивилась і, чесно, трішки розсміялась. Але я все одно його випущу. Хай буде. Просто тут усе якесь таке дуже просте. Ну, от що я робила? Прогулянка з собакою, прання, хатні справи. Прибирання я навіть не знімала, ну, бо це точно не для камери. І все, день короткий, о третій уже темно.
І я в якийсь момент думаю, ну от класичний такий тихий домашній вайб, майже пенсіонерський, якщо вже зовсім чесно. Але не за віком, а за темпом, за якимось моїм відчуттям. А потім, знаєте, я зупинилась і подумала: слухай, Ліль, а хіба зима не про це? Зараз нічого не хочеться прискорювати, не тягне щось починати, не тягне доводити, що мій день був такий екшен-екшен, насичений, з масою спецефектів і якихось прикольних штук. Ні, просто живеш, робиш свої дрібні речі, і мені особисто цього достатньо. А ще мені сьогодні в інстаграмі попався один допис, ой, перепрошую, подільський суржик, але вже як є. Так от, трапився мені допис сьогодні в інстаграмі, який дуже чітко, якось от влучно ліг на цей мій сьогоднішній вайб, на мій сьогоднішній стан. Я зараз зачитаю вам цей допис. Щорічне нагадування. Григоріанський календар створений людиною, а життя не перероджується у січневому холоді. Північ спить. Насіння під землею зберігає енергію, захищається від холоду і проходить внутрішню підготовку. Навіть сік у деревах сповільнений, тварини відпочивають або виношують. Ще нічого нового не відбувається. Очікування, що щось має оновитися в січні, це неприродно. Це переднамірене системне втручання в ритм природи, яке в результаті живиться нашою відірваністю від природних циклів. Справжній новий рік Землі – це весна, коли повертається світло, прогрівається ґрунт і життя дійсно виходить назовні. Зима – це час тиші і відновлення, обдумання якихось старих історій, підтримки внутрішнього вогню, мрій, які ще тільки визрівають, живлення коріння. Якщо січень відчувається важким, повільним або опірним, з тобою все гаразд. Ти просто у синхроні з циклами Землі. Вшановуй зиму. Відпочивай без провини. Мрій без тиску. Твоє істинне оновлення приходить разом із весною.
Лінійний час – це ілюзія. Природа живе циклами, а не дедлайнами. Коли ми повертаємось у природний ритм, тіло заспокоюється, нервова система видихає, а життя знову починає текти у нас. Відкинь лінійний час, повернись у простір природи. От де зараз твоя зима? Що в тобі просить тиші, визрівання і відпочинку? Замість чергового «я маю почати знову». І, мабуть, на цьому все. Просто хотіла це зафіксувати. Тож, якщо у вас зараз теж так тихо, повільно, без ривків, то з вами все ок, ви не випали з життя, ви просто в зимі. Па-па! Побачимось в наступному відео. І дуже дякую за перегляди і за те, що знаходите час і можливість, зважаючи на те, що зараз відбувається в Україні, приділити мені трішки свого часу. Він дуже дорогоцінний. І це має величезне значення для мене. Тримайтесь, дякую вам.